Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як бачите, у мене вже майже Різдво. Так захотілося щось веселенького, тому що відео сьогодні буде не дуже веселе. Але все ж таки я почну його з веселої новини і гарної. Ось моя клівія росте, ви її всі знаєте. І нещодавно я показувала, що вся земля була у плісняві, і показувала вам причину плісняви. А ось це, як же показати гарненько. Нарешті в мене є наступне манго, яке, можливо, передумає рости в таких умовах. Як бачите, на вулиці було дуже мокро. Тут земля вся ось така не дуже добра, але вже до весни вони будуть стояти так, весною будемо пересаджувати. І тут у нас ось така діточка у клівії. Цимбідіум ось так продовжує мене квітнути, радує потихеньку. Я з ними зовсім пробую тільки знайти спільну мову. Не розумію, що їй треба, що їй не треба. Ось таку бабку ми вчора робили з онуком. Пробували розмалювати. Ну, що вийшло, то вийшло. Онукові сподобалося. А ми переходимо до теми відео. А відео називається «Hallo, фузаріоз, ти повернувся, коли тебе не чекали». Ви знаєте, що в мене є ось такі 4 реанімашки, ті вже з реанімашки вийшли, є корінці, і вони вже сидять в своїх місцях поки що в горщиках. А ці були у воді. Спочатку я звернула увагу на те, що почало знову з'являтися сухе кінце навколо корінців. І ось така фіолетовість з'явилася. Один листочок пожовтів, я думала, випадковість. Сьогодні вранці листочок лежить поряд. Можна було подумати, що це фіолетовий пігмент, адже це хані, яка мені тріпає нерви з першого дня. Я її купила, вже вона була заражена.
Воювала я з гниллю всім, чим у мене було і залишилося, але, як бачите, фузаріоз притих на літо, на тепло. І тільки в кімнаті похолодало, він знову виліз. Ось так і лікуй. І чи має сенс тримати такі орхідеї? Все більше я впевнююся, що саме фузаріозні рослини і склеротизацією на корінцях інколи, повторюся, інколи виживають і живуть. І це інколи спрацьовує тоді, коли є перше світло, штучне освітлення, коли тепло є, і коли є якісь препарати для боротьби з інфекцією. Наступна реанімашка. Як бачите, начебто і нічого. Листочок цей вже виріс, ось такий він став. Це за час реанімації він такий став. Це, як бачите, жовтіє з краю, начебто старий, все нормально. Ось отакі листочки нещодавно Людочка з каналу про орхідеї показувала, і тоді вирішила, що робити. Як бачите, вони в сухому стані не розповсюджуються, не стають більшими, вони просто такі в мене і є, я вирішила, просто не мочу. Якщо мокне, тоді, звісно ж, росте. Хочу, хай він досихає, і ще пограюся. Ну, тут наче біля стебла спочатку ось з'явилися два манюсінькі корінці, наклюнулися і зразу ж завмерли, бо похолодало. І чорнота, як при чорній ніжці. Теж грибкове захворювання, найближчий родич фузаріоза. Наступна, як бачите, ситуація та ж сама. Чорнота починає проявлятися від коріння. Хоча корінці тут начебто й непогані. Я вже думаю взяти, витягти із води і поставити в той мох, який у мене є. Це звичайний лісовий, тому що одній з орхідейок повністю мохові сподобалося. Але дуже висока вологість. 20 градусів це, мабуть, поки я поряд стою і поки я включила світло. Зазвичай тут 17-18 градусів, якось би температура і комфорту для людини, але не для орхідей. І подивіться, вологість наростає. Це пройшов час після провітрювання, було 57, що мені найбільше, точніше, найнижче стало. І починається піднімання. До ночі буде зовсім багато. Тут ось росте батат, я вам уже заразом все покажу. Перепосадила в землю. І тут насіння півонії.
І хотіла вам показувати ось оцю рослинку, ви пам'ятаєте, я її омолоджувала, непогане коріння. З'явилася маніпуська отам на стеблі. Ну, думаю, хай день-два підросте і буду показувати, бо зовсім не видно. І що ж ви думаєте, через 2 дні, коли з'явився фузаріоз на цій орхідеї, тут з'явилася на дітці чорнота. Чорна ніжка жерла стебло разом із діткою. Або потрібно світло робити, або просто любуватися квітами, що я і буду робити. Хто хоче гратися, може гратися. Я знаю, що в багатьох все це виходить, але навіть мої домашні умови і умови тут різняться на мінімум 80%. Те, щоб я справилася там, тут я не можу нічого зробити. Ця, як була вже протягом, я не знаю, із весни ранньої, в такому стані. Листочок росте, але корінці начебто й набухають, начебто й гниль не додається, але не росте. Зараз я вибачаюся за такі відео, у мене змінився повністю графік роботи. Дуже важко, дорога дуже далеко, я заморена. <laughs> Це тільки прибрала тут купу ліків, як я себе доводжу до стану, що можу зранку піти на роботу. Ну, якось так, я не скаржуся і не вздумайте мене жаліти. Все добре, все гарно. <clears throat> Тут ось у мене, як завжди, насіння. Було підписано, вилила чашку води, розлила, коли поливала квіти. В результаті переклала насіння, не пам'ятаю, що це. Ну, нічого страшного, щось колись виросте. Я ще й подумаю, чи садити, чи ні. Ось таке моє сьогодні невеселе і дуже веселе в якомусь плані відео. Я думаю, кожен зробить свої висновки сам. При наявності того ж самого топсину М, то я б ще весною його б сильніше задавила цей фузаріоз і профілактично б обробляла б ще. Але, ви знаєте, я в Німеччині, ті ліки, що тут є, це просто ні про що, скажімо так, типу воно є. Те, що я купувала. Купувати інші дорогі препарати, ну, якось я не бачу сенсу, коли я можу за ту суму, що коштують ліки, я куплю собі нову орхідею і буду нею любуватися. Проблема в тому, що в Україні вартість ліків набагато, набагато дешевша, ніж орхідея, тому можна там і лікуватись. А я буду робити ось так. Страждати я не буду, захочу ще Знайду собі я хані, жалко, вона мені подобалася своїм листям, але, ну, пограємося ще. А що робити? Весело ж зато. Ось так буває. І на прощання вам покажу. Ось у мене є чи неріне, чи амаркрінум. Як бачите, немає записочки, тому що ми переїжджали, все перекидалося, та й помічник у мене гарний, ви знаєте. Він любить допомагати бабусі. Але тут є ось такий сюрприз. Він заквітне, і ми вже тоді підпишемо, що це. Не думала, що будуть вони квітнути взимку, враховуючи мої експерименти над ними. Але він буде квітнути. Я бажаю всім тихої дня й ночі, миру та перемоги. Нехай квіти тільки радують, і нехай приносять радість в наш дім, а не примушують нас страждати, що хтось там гине чи пропадає. Миру всім та перемоги. І до зустрічі в нових відео. Надіюся, буде щось цікавеньке показати ще і більш оптимістичне. Чус!